Всіх вітаю! Вашій увазі пропоную ось таку вишивку. Вона може знадобитися вам для заповнення великих площин. Виконується вона за допомогою болгарського хрестика або подвійний, ми його називаємо. Можна виконувати спочатку прямий хрестик, а потім косий, або навпаки. Дуже привабливий вигляд має така вишивка, яка виконана зірочкою. Тобто тоді, коли ми ось ці наші всі стібки зводимо до середини. Ось тут вона є виконана. Основна вимога в цій вишивці є така, щоб ваші хрестики були на парну кількість ниток, і наступне виконання хрестика повинні виконувати на половині попереднього. Ось тут вам добре видно. Наприклад, це у нас був рядочок виконаних попередніх хрестиків. Можете їх виконувати як згори донизу, знизу до гори, як вам зручно, а також і у горизонтальному положенні. Ось бачите, це у нас був ось тут, бачите, виконаний у нас такий хрестик. І для того, щоб ми змістилися на половинку хрестика, я вколола ось тут і виконала ось отак прямий хрестик і потім косий. І на наступний хрестик виколювання ось тут. Так, якби бачите, почерез рядочок ви бачите, що як виколювати, воно само голочка вам буде вас вести, як правильно формувати таку вишивку. Також для формування вишивки подібної ви можете підібрати собі інші накладні або комбіновані хрестики. Основне лише дотримуватися вимог, які я вам сказала. Просто в роботі, гарно виглядає, швидко виконується. Бажаю, щоб вам знадобилося і всього вам доброго!